От кажучи про факапи, у мене був журналіст, дуже агресивний з Північної Ірландії, який запитав по телефону, це завжди складно давати, тим більше ірландець, який говорить англійською мовою. І він мене запитує, десь відсотків 50, я розумію, що він запитує, але він мене запитує: ви можете собі уявити, щоб Україна, не так, Україна може відмовитись від членства в НАТО, щоб Росія на неї не напала? А це було якраз перед війною, просто агресивна в стадії остання перед нашою війною. Я кажу, ні, не може, тому що є певні запобіжники, ми це ввели в Конституцію, для нас важливо мати над нами парасольку ядерну, інакше ми просто загинемо. Це його не цікавило, його цікавило довести свою лінію. Він каже, ні, ну окей. А от можете собі уявити, що Україна це зробить? Я говорю, ні, ми не можемо, продовжуємо пояснювати. Він каже, ну хорошо, а давайте уявимо ситуацію, от ви могли б уявити ситуацію, в якій і третій раз. Я вже вийшов із себе, що не дозволено дипломату, я кажу, слухай, я можу уявити собі все, що завгодно. І став пояснювати втретє. Наступного дня виходить стаття. Посол Пристайко може собі уявити, що Україна не вступає в НАТО. В українських медіа вийшло, що навіть без цього уявити. Посол Пристайко виступає за те, щоб Україна не була в НАТО. Мене критикують всі, включно з президентом колишнім Порошенко, який призначав мене главою місії України в НАТО. Я працював в департаменті НАТО ще до того, як це стало мейнстрімом, коли моїй дитині казали в школі на Тарасівській, подивіться на нього, дітки, в нього батько в НАТО працює. Я працював в департаменті НАТО МЗС України. Я був український дипломат, який намагався просунути нас так, щоб у нас не було війни, яку ми сьогодні переживаємо. Це вважалось, і мене звинуватили, розумієте, через мою, не знаю, надмірну пихатість і небережний підхід до цього журналіста, я мав все рівно триматися от 10 слів, вивчити їх. І до обежт він запитує, я так само, і до кінця, поки він би не втомився. Ні, я собі дозволив таку легкість, яка призвела до певної складнощі, певної проблеми. От вам типовий факап, який пов'язаний тільки з моїм власним, знаєте, его, який треба було втамувати.